Окей, давайте брати інтерв'ю. Ну, тобто нічого не міняється.
Мене до затвердження на головну роль в «Памфір», в мене не було інстаграму на той момент.
Каже, блін, це було боляче.
Ти можеш вкласти там півжиття на це, а отримати просто крихту.
Мене звати Олександр Яцентюк.
Мене звати Соломія Кирилова,
Я актор і трошки режисер.
професійна актриса, кіно, драматична, також перформер, музикант, співачка. Якось з дитинства талант <laughs> проявлявся. Благо маю таку хорошу маму, яка це якось вчасно підмітила. І якось з дитинства вже мене... Я знаю, що багато діточок ходять там з 3 років на якісь гурточки. От я була однією з них, яка вправлялася в ролях лисичок. І потім вже з 6 років я пішла в музичну школу і в школу мистецтв на такий музично-театральний відділ.
З глибокого дитинства. Показував дідові, як я там вмію п'яного грати, падав там, <laughs> він сміявся. Ну, багато хто сміявся. От, але так життя склалося, що я розпочав кар'єру тільки в 28 років. Тому так. Зараз думаю, що ні. У нас зіграв Назара Станіслав Потяк, це 14 років, і йому знадобилося менше 2 місяців підготовки, і він супер справився. Але тут є момент підходу режисера індивідуального до кожного з акторів. Він підібрав ці ключики, розположив до себе, і момент цієї довіри, і як він повірив, це відіграло дуже важливу роль.
Я вважаю, що все-таки освіта дає певний базис, без якого потім трудно, це можливо також, але трудно, тому що саме в часі навчання вчать якийсь етикет, якісь певні правила, демотивують так уже нормально, <laughs> щоб вже дійсно в тебе або залишився цей стимул займатися цією професією, або десь звернутися з шляху. Я не знаю, для мене це досить глибше питання, не тільки питання певного успіху. Напевно, в тих, в кого, знаєте, в Києві, де торговий центр «Гулівер», внизу є наша ця алея зірок, і там є кілька зірочок, серед яких, я знаю, є Ірма Вітовська. От, і Рима Зюбіна, здається, теж там є. І не пам'ятаю більше, хто там є, ну, мабуть, якщо так якось оцінювати, то от вони там вже зірочки.
Ну, це залежить від матеріалу. Ну, тобто, якщо так, як у нас в Памфірі, текст був написаний просто, що ти, ну, не то, що там його міняти чи ще щось, це філігранно написано, і ти просто смакуєш цим текстом. Так, ти долучився там до вивчення, скажімо, того діалекту, да, щоб він прижився в твоєму організмі і так далі. Але треба теж, ну, якби робити деякі тренування. Треба час від часу вчити вірші, тобто їх повторювати.
Насправді текст – це найлегше взагалі, що може бути взагалі з роботи. Ну, тобто не те, щоб найлегше, тому що, щоб зробити його своїм і якось осмислити кожне слово, це окрема робота, але запам'ятати тут не йдеться якби про запам'ятати, тому що все рівно, коли ти працюєш над роллю, ти запам'ятовуєш не свій текст навіть, а ти запам'ятовуєш сцену, і тобі, окрім цього, треба пам'ятати про другі плани, про історію і життя героя. Тобто цей текст, який ти говориш, який тобі треба запам'ятати, це вже якась дуже така залишається робота, можна сказати, найпростіша, тому що там, ну, ти запам'ятовуєш текст, а чому ти його говориш, якісь мотивації, якась історія, і це все якби утримувати, промовляючи там три слова, які ти запам'ятав. Оце завдання, а запам'ятати три слова, ну це не завдання.
У мене після Памфіру був проєкт, серіал для 2+2 знімали. От, і там дуже багато, там велика виробітка була. І там деколи треба було текст вивчити за термін, коли ти маєш перекостюм, ти йдеш передіватися, там поправки мінімальні по гриму, і ти от з тим ходиш, поки тебе передівають, ти якби з партнером повторюєш текст. І так абсолютно майже весь цей проєкт і пройшов, тому що коли ти приїжджаєш додому, дуже маленький зазор, в тебе немає часу там відпрацювати. Текст, його вивчити, прописати і так далі. От тим і відрізняється серіал і від кіно. Ну, тобто, деколи серіал відносять до трошки якби іншого мистецтва, інший підхід.
О! Немає рецепту, на жаль, вибачте, <laughs> рецепту немає, на жаль. Звісно, є щось, що повинно бути в актора, який хоче себе проявити і десь бути затребуваним. Але і це не панацея, тому що, наприклад, мене до затвердження на головну роль в «Памфір», в мене не було інстаграму на той момент, Фейсбук в мене напів якийсь був доходящий, тобто там теж життя вже давно не було на ньому, можливо, якісь були шкільні фотографії, портфоліо жодного не було на той момент. Якось, слава Богу, так зірки зійшлись, що співпало, тобто Я думаю, якби там в мене на той момент були якісь фотографії, якась активність в Інстаграмі, можливо, були б якісь пропозиції і до того. Ну, тобто мене в полі індустріальному на той момент не існувало, але тим не менш кастинг-директор десь згадала серед ночі за мене і запросила мене на кастинг.
Як мені здається, коли люди кажуть, от треба робити те, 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 і в тебе все вийде. Ну, знаєте, і беремо приклад. От людина робила те, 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 а в неї не пішло. Ну, от, і все. Ну, тобто вона може бути травмована і так далі. Звичайно, ну, якби тут до гадалки не треба йти, щоб зрозуміти, що треба працювати. Треба багато працювати, щоб був результат. Ну просто сидіти і чекати, я весь талановитий, я такий класний, мене хтось покличе, ну, напевно, ні. Окей, може повести. Ну, може, правда, повести, і ти попадеш в якийсь проект, і ти скажеш, ой, і от я нічого не робив, у мене все вийшло. Ну, окей, ну, але це не означає, що це для всіх працює.
Коли працюєш на сцені, це більш про якусь енергію того простору і енергію взаємодії там із глядачем, із простором, з днем, з погодою, я не знаю, зі всім, що тебе оточує. А коли працюєш в кадрі, ну, це більш така більш інтимна і приватна енергія, яка народжується між тобою там і партнером, або якщо це монологічне існування там між тобою і камерою.
Кіно ти відзняв дублі, змонтували і все. Тобто ти нічого більше змінити не можеш. А в театрі ти можеш. Одна вистава не вийшла, окей, я це поправлю, це поправлю, і протягом там 1,5 чи 2 років ти можеш поправляти, ти можеш додати, типу, ти можеш експериментувати. В кіно такої можливості немає. Тому чому важлива оця підготовка, коли в тебе є супер багато часу на те, щоб ти продумав всі деталі і так далі, і вже в кадр заходив, ну, максимально підготовлено, наскільки це можливо, наскільки це дозволяє сам проект і підготовка до нього. На Памфірі це було з сценою бійки. Це сцена 4 хвилини, чи може навіть і більше. Ми ще почали її готувати задовго до знімального періоду, навіть до експедиції. В Києві на Оболоні ми розробили оцей малюнок, хореографію, хто куди. Ну, і було завдання там уже домашнє там повторювати, щоб воно не забувалось. Потім в експедиції приїхали каскадери, ми це 2 чи 3 дні проводили репетицію, і потім в день зйомок було там 8 чи 9 дублів. Там енергетики вже йшли в цей, і І хочеться тут відмітити каскадерів. Ну, тобто, були, ну, це важко, це дуже важко, коли вже на якихось крайніх дублях ти попадаєш по людям. Ну, тобто були, але вони ні разу не зробили зауваження. Ну, тобто, тільки коли ми вже все відзняли, вже передівалися, вони підійшли, <laughs> каже, блін, це було боляче. От, але вони супер професіонали, тому що вони не сказали це після першого дублю. Напевно, я би рефлексував і вже був, а це, ну, камера вже це зчитує. Камера дуже хитра штука, вона бачить все, абсолютно все. Тому хлопці просто поступили як герої, ну, молодці.
Я зараз знімалася в Варшаві, проект «Граніця», ну, це така робоча назва, і в нас були зйомки в автобусі, на ходу, бюджети теж, як і в нас, так і в них бувають вузькі, і тобто це здорова камера кіношна, ми в автобусі їдемо і просто намотуємо кола. Ну, що спрацювало, наприклад, з Памфіром, що у нас була теж дуже довгий час підготовки і експедицій. Це теж така і розкішна можливість, але, як я тепер бачу, це дуже робоча можливість, коли ти над роллю працюєш так, що вона з кожним днем зрощується, збільшується, якось надбудовується, ти продумуєш все до найменшого елементу, знаєш біографію там з народження персонажа. Тобто в тебе є на це якось і час, і можливість. І таким чином ти не фантазуєш, не придумуєш цього персонажа, його на себе натягуєш, а якось він з тебе народжується.
Перше, це драматургія. Для чого цей персонаж, що він любить, чого він боїться. Ну, тобто ти розбираєш спочатку, якби робиш певний фундамент. Ну, а потім, напевно, коли ти вже якби залив цей фундамент, ти починаєш притягувати, ну, з режисером. Ти пропонуєш якісь речі і починаєш пропонувати: оце, це ні, а оце хорошо, це давай будемо пробувати, хай воно приживається в твоєму організмі, тому що, щоб досягнути оцього моменту документальності в кіно, дуже важливо, коли глядач дивиться, думає, блін, таке відчуття, що от люди, ми з вами спілкуємося, зараз камеру поставили, нас знімають, а в нас немає цього моменту, коли в кадр заходиш і такий, окей, давайте брати інтерв'ю. Ну, тобто нічого не міняється. Ти як ми розмовляли, так і ми будемо далі розмовляти. Оце мені здається важливим досягнути цього моменту документальності в тій площині, про що знімають, щоб твій герой був максимально вільний.
Треба старатися без клініки виходити з цього. Ну, тобто, все-таки залишатися, розуміти, що це кіно, це маленький відрізок твого життя, яке ти приділив цьому проекту, і якби з самого початку це закладати, щоб потім не було там дехто нарізається там по півроку. Ну, тобто, різні є випадки, тому що якраз і це проблема, коли ти з самого початку не задаш собі оцей момент оцього виходу.
Там ми теж звертались один до одного по іменах персонажів, і довкола всі, наприклад, всі жителі, де ми знімали Верховинський район, Франківська, Чернівецька область, всі мене називали Олена. І як я приїду туди, вони досі мене будуть називати Олена. Там частина групи досі мене називає Олена, можливо, вони навіть не знають, як мене звати. Я жартую, звісно, але ну, тобто, це було прописано якби режисером в певні правила, і це щось, що працювало з нами на майданчику. І, звісно, коли закінчились зйомки, а тебе більше, ніж вже скоро півроку, як називають в оточенні всі Оленою. Звісно, потім в мене були пробуксовки, коли до мене зверталась Соломія, я так, а, це до мене, я десь собі згадувала. Тобто воно дуже, ти дійсно повільно відходиш від цього, і тим паче, так як саме в цьому проєкті я працювала над образом такої горянки, гірської жінки, в тих людей, ну, як я відчула, як я собі знайшла, в тих людей дуже інший темпоритм внутрішній. І я пам'ятаю, там, коли я повернулася після цього в Київ, то, звісно, там тебе зносить, <laughs> та, тому що там всі, ну, інший ритм. І от, власне, в цьому була якась відмінність. І ну, це такий кльовий навик, що від цього не хочеться якось відходити, що ти навпаки десь це знайшов собі, на це натрапив, і це щось, що хочеться зберегти з цією роллю, тобто це якась знахідка, яку ти знаходив для ролі, але вона тобі дотична і пасує якби до твого щоденного життя. Тобто це вже якийсь такий острівець, на який ти можеш собі так повертатися. Ну, це інші гроші. Почнемо з того. Це все постпродакшн. Ну, я жартую, але й не жартую. Ну, я теж набирала для Памфіра 7 кілограм, але, ну, наприклад, коли відбувалися зйомки, мені було 28 років, а в кадрі я грала там 33 роки жінку. Ну, є ще теж тілесні певні фізичні відчуття, коли ти трохи худший, ти себе якось легше відчуваєш, коли ти в тілі важчий, то ти теж якось іншу маєш і психофізику, і, ну, тобто, я якось це відчула, і потім мені каже режисер, не даремно, не даремно, це в кадрі якось воно проявляється там. <laughs> Окрім цього, воно дає певне відчуття таке внутрішнє.
Коли ти рухаєшся, яка в тебе шия, ну, тобто руки і так далі, коли Я думаю, що це не цей випадок. Це прийшлося би щось грати, але коли ти вже набрав, і в тебе реально відчуття, що в тебе ноги відтікають, тому що мені там ми ходили в експедиції в гори, і мені правда дуже я весь потів. Ну, тобто, якщо до цього я просто летів до гори, ну, в мене не було ні задишки, нічого, то тут появилося. Тому якби в цьому випадку це була дуже велика необхідність і по сценарію, і взагалі, напевно, візуально це важливо було. Я не знаю, скільки би на це грим пішов, коштів і так далі. І для чого? Якщо був запас по часу і так далі. Тому, мені здається, ми в якомусь сенсі справилися з цим завданням. Дуже хочу попробувати в комедійному жанрі. Мені здається, є всі задатки для цього. Розкажу вам історію. У мене батько мій покійний, я у 9 років у мене загинув тато, на мотоциклі розбився. Але він, коли був молодий, в себе в селі, він був ведучим. Він ведучим був, і він завжди <laughs> забував текст. І фішка була в тому, що він якось по-особливому чухав потилицю, коли він хотів це згадати, і щось він так чухав цю потилицю, що весь зал просто лягав. І вже ходили такі легенди, що це супер смішна людина. От. І я в якомусь сенсі відчуваю його енергію, я розумію, що навіть його немає, але ми йдемо десь поруч. І я розумію, і відчуваю, що, можливо, прийде такий момент, де в мене буде можливість з ним з'єднатися і зробити, втілити от таку роль комедійну. Я думаю, це може вдатися. Але треба правильний матеріал і правильний режисер, щоб він відчув, побачив це і окей, давай попробуємо.
Якось з досвідом теж з'являється якесь усвідомлення і своєї, і особливість своєї природи. Звісно, в мене є роль така, роль мрії, але я не знаю, чи це будуть в Україні робити, тому це роль мрії, можливо, щось тотожне до цього. Я не знаю, Леді Макбет, наприклад, дуже мені імпонує, якось мені би хотілося цю якусь силу і природу втілити в якийсь образ. Це може бути прототип Леді Макбет, але щось от в цьому дусі мені би хотілося. І історичне кіно, звісно, мені би хотілося. Але це, знову ж таки, це на грані мрій, тому що треба розуміти, що це дуже дороговартісні, щоб це круто виглядало, це дуже дороговартісні продукти, саме історичні.
Ні, насправді я зараз так зрозуміла, от часто в інституті, у всіх інститутах, у всіх театральних вузах повторюють, якщо ти можеш цього не робити, краще цим не займайся в житті. Але колись це звучало пафосно. Ну, типу, якщо ти можеш без акторства жити, живи без нього, бо це таке ой-ой-ой-ой. От, і я це якось сприймала досить так, про що вони говорять, я це так люблю, так люблю. А коли ти якось з досвідом розумієш там ціну цього, розумієш якусь жертовність, вибачте за це жахливе слово, але ну, так воно є, коли ти якось розумієш кількість вкладеної енергії, потім якийсь буває дуже різний резонанс. Ну, тобто ти можеш вкласти там півжиття на це, а отримати просто крихту. І з усвідомленням цього розумієш, що або ти це так любиш, що ти реально без цього не можеш жити, або, в принципі, можна чимось іншим займатися.
А те, коли ти живеш 27 років, ну, ти багато відчуваєш, там, народження дитини, все-все-все. Це теж наподобі оцього, коли ти виходиш на сцену, і тут загорається якась така енергія, яка не щухає. Ну, тобто вона залишається. І я розумію, що я зараз жодного дня я не можу прожити, не думаючи про кіно як актор чи як режисер. Мені все цікаво. Тобто, так, я працюю, я розумію, що мій рівень десь там, якщо сягнути, ну, тут же ж до чого ми міряємо і на кого ми орієнтуємося, але я розумію, дуже багато чого треба зробити, встигнути і досліджувати себе і так далі. Але я не можу без кіно жити, і я не хочу жити без кіно.
Мабуть, ні. Ну, в мене таке щастя, я на таких натрапляла режисерів. Перша моя режисерка в моєму житті, я їй завжди віддаю пошану, шану і честь. Мирослава Клочко – це взагалі перша кінорежисерка, яка зацікавилась моєю особистістю, моєю акторською природою саме в кадрі. Як з нею, так потім з Ніконом Романченко і з Дмитром Собчуком, хоч в них дуже різні підходи, методології, системи, але це якась зустріч одразу на території тотальної довіри, і тому ти собі можеш якось проявлятись і жити, і бути в кадрі тим, ким ти є. І ну, це така довіра не те, що ми там панібратствуємо або ми такі супердрузі. Це довіра така, що як щось буде не туди, обов'язково цей режисер тобі вкаже, підкаже якось і направить. Тобто ти робиш свою роботу, він по ту сторону робить свою роботу, і ну, так дуже круто співіснувати, тому що в тебе є і внутрішня свобода, ти можеш запропонувати все, що якось тобі чується, і з того боку є людина, яка теж знає, що вона хоче, і Або це підтримує, або направляє.
Я взагалі на себе не дуже люблю дивитися. <laughs> От, але є завжди, і це добре. Ну, це, мені здається, погано, коли тобі все подобається, і ти суперзадоволений, і немає моментів, які би ти не хотів виправити. Мають зійтися всі зірки. Це має зійтись фокус, оператор, режисерське бачення, акторська ігра. Ну, багато факторів, багато, які костюмери дивляться, грим дивиться на плейбек, і має все зійтися. Тому десь, можливо, ти в іншому дублі супер зіграв, тобі здавалось, але на монтажі взяли цей дубль, де все нормально у всіх департаментів. Тому я би виправив деякі сцени. <laughs> Свої гри я маю на увазі. Ну, всі топи, напевно, Аль Пачіно, Роберт Де Ніро, прекрасні роботи. Ентоні Хопкінс – це просто це любов. Як він колись відповів, каже, як ви так геніально граєте? Ну, от дивишся на партнера. Він каже, я просто партнера уважно слухаю. <laughs>
Це може дуже попсово звучати, але мені завжди якось з дитинства і, в принципі, мені подобається, як працює Том Хенкс. З актрис, ну, Елізабет Юппер і Меріл Стріп. Ну, в них така зразкова, зразкова гра. Ну, тобто це такі актори, з яких можна там кожен раз, передивляючись роботу, вчитись. Ну, просто це такий енциклопедія така, просто майстер-клас на виду, якось так. І хтось ще. А, ну, Хоакін Фенікс, звісно, теж такий. Ну, мене вразив фільм зараз саме з акторської гри, і саме якщо говорити не про молодих людей, тому що там грають два хлопчики, один чорнявий, другий білявий. Фільм «Close». Близько, мабуть, він українською буде перекладатись. От, там зіграли двоє юних акторів просто надзвичайно. Наскільки чудово, що мені захотілося потрапити до них на майданчик і подивитися, як режисер працював з ними, тому що це не професійні актори, тому що це діти, а просто колосальна робота. Дуже круто.
Я дуже люблю «Мої думки тихі», погані Антоніо Лукіча, «Погані дороги» Наталки Ворожбит. Мені дуже сподобався Павла Острікова «Міадонна», це короткометражка.
Завжди наш майстер, коли я працювала в театрі «Слово і голос», з нами працював Валерій Більченко. Він завжди повторював дуже хорошу робочу фразу, як на мене, що всі відповіді знаходяться всередині вас. І насправді, якщо там дослухатись до себе, то якось немає вагань. І якщо навіть є ті вагання, якщо ти дійсно чогось хочеш, слава Богу, знаходяться на це якісь і ресурси, і можливості, якщо це дійсно якось тобі по дорозі, по шляху. Довіряти, довіритись і вперед. <laughs>